Послання апостола Павла до євреїв, глава третя. Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола й первосвященника нашого віровизнання, Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей, у всьому його домі, тому що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог. Отже, Мойсей був вірний у всьому його домі, як слуга, для засвідчення того, що мало бути сказане, а Христос, як син у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж сорока років. Тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не війдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів ніхто з вас через підступність гріха, тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця, як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство.